Привіт всім гостям і підписникам мого каналу. Сьогодні подивимося таку тему, яка нам кожному дуже болить. Чи закінчиться війна в Україні в двадцять четвертому році? Чи закінчиться війна в Україні в двадцять четвертому році? Скажіть, будь ласка, мої хороші. Яких подій очікувати? Дивимося. Ну, дивіться, цікаво дуже показують, показують, що перестав бути час, коли все дуже довго тягнулося, дуже все здавалось нам вже на одному і тому самому місці, сил нема вже ні військових наших і так далі, щоб дуже багато настроїв людей, коли здається, що нічого не змінюється і місяць за місяцем проходить. Закрутилось колесо фортуни, закрутилось, нова з'являється стабільність і змітається, змітається оце відчуття застоя. Тобто війна може прийняти іншу стадію. Я не бачу, що вона завершується в дві тисячі двадцять четвертому році, але вона приймає, як йде в нове русло, і приймає новий такий віток, нову стадію. Давайте подивимося, що це за стадія. Що це за стадія нова в цій війні. Яка це стадія? Чи буде продовжуватись, чи це буде фінальна стадія? Подивимося. Дивимося, мої хороші. А все йде до завершення вже. Все йде до завершення. Завершиться вона не в дві тисячі двадцять четвертому році, але е, ця стадія вже є фінальна, оця осінь. Я в голові тримала, коли розкладала осінь і грудень, тобто саме двадцять четвертий рік. Вона не завершується, але її нова стадія – це якраз стадія завершальна, остання, фінальна. Завершиться вона обов'язково, і ми всі зрозуміємо, заспокоїмося своїм внутрішнім станом нарешті і зрозуміємо взагалі дуже багато для нас В, знаєте, де на ментальному плані дуже багато буде загрузок нових. Чому? Тому що завершився, завершиться величезний етап, коли оцей вже етап, да, закінчиться, фінальний акорд. Ми нарешті зрозуміємо всю сутність, що взагалі відбулося, і буде все заспокоюватись дуже сильно. Ми підемо в себе більше, да, розберемо, що взагалі це було, що взагалі сталося, як багато подій було. Е, прекрасно, все-таки розумійте, що це вже фінальна стадія війни. Я вам дякую за увагу. Будемо далі дивитись обов'язково. Підписуйтесь на мій канал, далі буде. Подивимося.